Прийде ще трошки людей, ми постоїмо, подивимося, може ми і скасуємо акцію.
Ну, є ж якісь.
Може такі. Це наше право. Проводить, може, може прийдуть
Що за.
на підтримку державницьких ініціатив в Україні.
Прапор, прапор Росії, хочете?
Ні, а чого прапор?
А що у вас за прапор?
Ви не маєте права там дивитися, це особисті речі.
Ну, та ну, хто це вам таке сказав?
Так я вас я що, так я що трогаю вас?
Гучномовець.
Я дивлюся, бачите, природа.
Я не знаю, що ви, знаючи практику наших правоохоронців, ви відійдете, а потім там кульочок з білим порошком чи якась граната виявиться.
Я вас не трогаю. А ви що, ще щось?
Ні, ну от я ж знаю, що у вас все може бути. Я можу вам показати,
Народ
ні, при, при цивільних, що там нічого немає, там заправка до камери і все, яка те. Але потім може виявитись в кінці білий порошок невідомого походження і патрон чи куля.
Ні, ну такого у нас не може.
Все може бути. І ще раз скажу, що в свій час е, ті хлопці, які били студентів на Майдані, вони теж думали, що все буде нормально і влада прикриє. Тільки в рамках правового порядку.